Український майдан, залитий кров'ю, потребує допомоги і участі кожного з нас. Люди продовжують збиратися на народних віче, щоб морально та матеріально підтримати мітингувальників у столиці, серед яких багато і наших краян. Люди молять Бога за убитих і моляться, щоб в Україні запанував спокій та мир. Майдан гуртує людей різних поколінь, релігійних конфесій, професій, політичних вподобань та громадських формувань. Люди стоять під відкритим небом у молитві, щоб усі святі землі української взяли під опіку наш народ. Просять Бога за нову порядну владу, за героїчне військо, вічний спокій сучасних героїв, які загинули від ворожих куль. Священнослужителі наголошують на всепрощення, братню любов та внутрішню зміну кожного.
Ми маємо багато працювати для своєї держави, а перш за все маємо працювати над собою, щоб ми не були такими, як ми є. Маємо помиритися зі своїми сусідами, бо що нам ділити? У нас одна земля. Маємо змінитися від президента, міністра до голови села, до простого робітника.
На Майдані згадують хвилиною мовчання загиблих і озвучують важливі для району заяви. Одна з них – штаб самооборони спільно з міліцією забезпечуватиме правопорядок.
Щоб ті наші брати і сестри, які поїхали в Київ, були спокійні, що їхні сім'ї в безпеці. Щоб всі ми були спокійні, що ми можемо спокійно виходити на вулиці і жити в нашому районі. Тому було прийнято рішення про співпрацю між районною радою, між штабом національного спротиву і між правоохоронними органами, щоб вони забезпечували громадський порядок в нашому районі.
Перед громадою виступив і голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, який повідомив, що подав заяву на звільнення із посади, але президент її не підписав. Сам голова радий працювати для району і бачити його найкращим на Прикарпатті, бо саме рідний народ – найважливіша партія, заявив посадовець.
Нам ще дуже-дуже багато треба всім разом працювати. І я вірю, що найсильніше, що є в цьому житті, це є громада, це є люди, для яких я служив, служу і буду завжди служити. Слава Україні! Дякую за увагу. А хочу вас, та я ніколи не був партійцем, люди добрі. Повірте мені, я, у мене партія одна, партія наш український народ. А хочу вас поставити до відома, за тою інформацією, якою я володію, з вчорашнього дня в районі припинила діяльність партія регіонів.
Активісти Надвірнянщини продовжують поповнювати ряди майданівців у Києві, тому заклики про допомогу залишаються актуальними.
Ми все одно продовжуємо ту роботу по підготовці людей, по відправці людей в місто Київ. Тому я ще раз звертаюся, хто чим може, в приміщенні Надвірнянської просвіти працює мобілізаційний штаб, де приймають речі, медикаменти, кошти, де ми організовуємо людей.
Приходьте, записуйтеся.
Попри різні настрої, пов'язані із кривавими подіями у Києві, ситуація в районі контрольована, прозвітував голова Надвірнянської районної ради. Хаосу нема і не буде.
Нас дезінформують, у вас пробують вселити страх, налякати. Тому я вас прошу зберігати спокій. Все-таки ситуація контролюється, створені загони самооборони, є штаб, чітко розподілена роль, хто за що відповідає. Я хочу звернутися до гарячих голів. Дорогі мої, я вас розумію. Серце переповнює лють, переповнюють емоції, хочеться помсти. Але будьмо розумні, ми є європейці, ми є цивілізована нація. І хто хоче воювати, є вказівка Центрального штабу, у Київ їхати, там ваша допомога потрібна. Нам тут не треба дестабілізації, нам тут не треба зброї.
Виступили на Майдані і громадські діячі, і прості люди. Всі вони закликали підтримати Київський Майдан і виявити власну позицію – думкою, словом, молитвою, грошовою допомогою. Завершилося віче виконанням державного гімну, а матері, сестри, дружини і доньки залишилися молитись вервицю за майданівських героїв та мир в Україні.